Мною зачитано, що коли він вознісся, і люди стояли і пильно дивилися за ним. І було зачитано, що до них пристали два мужі, цебто ангели в білих одежах, і сказали: "Галилейські мужі, чого ви задивляєтесь на небо? Цей Ісус, який вознісся, знову прийде таким самим чином, як ви бачили, як Він вознісся, і ми чекаємо". Ми чекаємо, брати і сестри, нашого Спасителя. Нам треба запасатися терпінням. Ми ж не знаємо, коли Він прийде. Він сказав, що я піду і знову прийду, щоб взяти вас, щоб ви були там, де і я. І ми чекаємо, віримо в ту обітницю, маємо надію про те, що наш Спаситель Ісус Христос знову прийде. Ісуса, якого люблю, я чекаю кожний день. Сказав Він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу очі до гори, тримаюсь обітниць Його, бо вірні всі вони. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах, чи в краплях поту низину пройти, на гору зійти, крик душі знести, і прийде мій спас. Про війни та голод чую, катаклізми на землі. Про все це колись сказав він, як ще жив на цій землі. Моя надія уся на нього, бо поможе він мені, щоденно вслід за ним в житті моїм я хочу йти. Може, день один, Може, ніч одна, може, ще в сльозах, чи в краплях поту низину пройти, на гору зійти, крик душі знести, і прийде мій спас. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах, чи в краплях поту низину пройти, на гору зійти, крик душі знести, і прийде мій спас, і прийде мій спас.